Як ми зіпсували підлогу замовнику? Почалося все з невинного монтажу сходів. Був просто проріз у стелі, і ми розпочали свою роботу. Білий металевий косоуріз з поворотом на 90 градусів, дубові сходинки товщиною 40 мм та металеві перила з вертикальним заповненням на кожній сходинці. Зверху дубова накладка коричневого кольору, але найперше, що нас зустріло, не проріз, а кава, канапки і домашня випічка. Власники просто золото. Господар ще й допомагав у монтажі, а господиня пригощала, ніби ми давно знайомі. Монтаж ішов гладко, поки не фіксували нижню частину каркасу, і легенько тріснула плитка. Показали це власнику, він каже: та нічого страшного, головне, що сходи стоять надійно і тріщина мало помітна. У підсумку ось такі сходи, естетичні, легкі, на контрасті білого металу і натурального дуба. Монтаж з душею, результат як у Pinterest. Робимо індивідуальні сходи під ваш простір, точно враховуємо всі побажання і каву приймаємо з задоволенням. Дякуємо власникам за гостинці.